Тримайте причину ніколи не їсти гарбуз. Точніше, мова йде про приготований гарбуз, відварений або запечений. Ми всі звикли вважати, що гарбуз – це доволі така зожна тема, зожний продукт, бо він низькокалорійний, бо він містить клітковину, вітамін А, вітамін С, калій. І це справді так, коли ми кажемо про сирий гарбуз, який, наприклад, натираємо у салат, або щось таке. Але справа в тому, що у гарбуза є одна прикра властивість. Коли ми його готуємо, то в нього дуже різко підлітає глікемічний індекс, і він дорівнює 75. Для порівняння, це глікемічний індекс відвареного білого рису. Тому, коли ви берете свій оцей зожний гарбуз, запікаєте його з бринзою, наприклад, або готуєте супчик із сочевиці, це дуже смачно, це містить вітаміни, але це вже не зожне, не корисно, бо воно дуже сильно впливає на рівень глюкози у вашій крові, на жаль. Ну, на жаль, бо я, наприклад, також дуже люблю суп із гарбузу та сочевиці. Отже, якщо ви хочете харчуватись корисною їжею і ви любите сирий гарбуз, то ви його можете використовувати. А от від приготованого гарбуза, на жаль, краще відмовитись.